Єва Еланд. Інструкція подолання смутку. Іноді смуток приходить несподівано. Він переслідує тебе всюди і сидить так близько до тебе, що ти ледь дихаєш. Ти можеш спробувати закрити його, але таке відчуття, ніби ти і є смуток. Намагайся не боятися смутку. Дай йому ім'я. Привіт. Вислухай його. Запитай його, звідки він і що з ним. Якщо ви не порозумієтеся, сядьте поряд і помовчіть деякий час. Подумайте про те, що вам подобається робити. Наприклад, малювати, слухати музику або пити гаряче какао. Смуток не любить сидіти всередині. Виведи його. Прогуляйтеся по лісу. Чим довше, тим краще. Можливо, він просто хоче почути, що йому раді, і лягти поруч з другом. Коли ти прокинешся, не дивуйся, якщо смутку не буде. Це новий день для вас обох.